Оля, привіт!
Привіт!
Дуже радий тебе бачити знову. Ми з тобою зустрічаємося для того, щоб обговорити цікаву психологічну тему. Розкрий, будь ласка, яка сьогодні буде тема в нас?
Сьогодні ми з вами поговоримо про розлучення.
Так, розлучення – це мається на увазі розлучення як офіційний процес чи якийсь ментальний.
Розлучення починається у кого з офіційного, у кого з ментального, все індивідуально.
Які ж причини розлучень бувають в пар? Ну, власне, що приводить до того, що люди приймають рішення, все, ми не, не бажаємо жити один з одним далі і розлучаємо.
Ну, в першу чергу, люди відчувають, що вони вже ментально віддаляються один від одного. А друга причина – це відносини, вони так само, як народжуються, ми проживаємо відносини, і так само вони завершуються. Тобто вони, умовно кажучи, як помирають наші відносини. І пара розуміє, що нема спільних зацікавленостей, самі по собі люди не цікавляться один одним. Буває так, що з'являються треті особи.
Третє зацікавлення.
Тре...
Третій зацікавлений.
Так, треті зацікавлені.
<laughs> Або зацікавлена.
Так, так.
Угу.
Е- і від того нема сенсу е, проживати разом на одній території тільки заради дітей.
Ну, це в випадку, якщо в пари є діти, так?
Так.
Так, ну якщо дітей немає, то взагалі, як то кажуть, вже і на одну перепону менше. Чи може бути причиною до розлучення поява третього, тобто зрада, умовно говорячи? Чи це не причина?
Ну, то, звісно, це може бути причиною до розлучення, зрада. Ми всі полігамні. В більший, більший відсоток полігамності все-таки у чоловіків. Є полігамність у жінок, але вона в меншому відсотку. Буває так, що, ну, наприклад, чоловік живе на дві родини. Ну, це наприклад. І все, і всі про це знають. І його офіційна дружина, і коханка, з якою він живе, і там, і там діти, і той чоловік маневрує між, між двома.
Між двома родинами якось він справляється, але йому достатньо складно.
Угу. Зрозуміло. Тобто не завжди це являється причиною до розлучення. В випадку, якщо це влаштовує всі сторони.
Не завжди. Так.
Тобто, як зрозуміти, що все, варто закінчувати і, власне, прощатися?
Ну, по-перше, коли до мене на прийом приходять сімейні пари, я питаю один з е, учасників, чи є секс між вами. Якщо вже нема сексу, це означає, що ви почали ментально віддалятися один від одного. А, по-друге, ми всі родом з дитинства, і ми можемо виконувати родові програми. Ну, наприклад, мати з батьком розвелись, там, проживши десять років, і так само може розводитись їхні діти, там, донька або син. Нема, друге, нема спільних е, інтересів. Третє, сімейна пара може проводити час один без одного в різних компаніях. Як то кажуть, їх зв'язують тільки дитина або діти, да? За які, за які вони від, несуть відповідальність.
Або спільна квартира.
Е, так, спільна квартира, до речі, багато кого тримає <laughs> від розлучення. Ну, це так.
Утримує.
А, кожна сім'я проживає певні етапи. Молодою сім'єю вважається сім'я, яка прожила десять років. А середня сім'я – це від десяти до двадцяти років. Це родини, які вже майже не розлучаються. А, і вже зріла сім'я – це двадцять плюс років прожитих разом. А, найскладніша, ну, давай пройдемось по, по кризам. Перша криза в родині відбувається, коли сім'я починає разом жити. А, такий певний період, як притирання один до одного. Друга криза сім'я відчуває, коли народжуються діти. Це, до речі, не всі родини проходять це випробування. І третій, най, такий найглибокий, найглибока криза – це криза десяти років, коли вже все зрозуміло, хто є хто. А вже всі маски зняті, всі ролі зіграні, вже така відчувається прохолода один до одного. Але ви маєте розуміти, що це криза. Бувають пари, які розлучаються, а бувають ті, що хочуть зберегти свої відносини, прожити цей період і рухатись далі. Так буває.
Що люди або хочуть розлучатися, або хочуть зберегти свою родину. А, тому якщо у них бажання її зберегти, потрібно допомогти цій родині прожити етап а, кризи десяти років або ще якийсь. А, треба звернутися до сімейного психолога, який допоможе, а, підскаже, розставить якісь акценти, зблизить пару один до одного. І вони з новими почуттями, з новими емоціями проживуть кризу і будуть рухатися далі.
Скажи, будь ласка, а хто, чи є якась така статистика, хто найчастіше ініціатором є е, розлучень, чоловіки чи жінки?
Так, така статистика є. Найчастіше подають на розлучення жінки, бо вони більш рішучі. Вони вже бачать, як вони будуть жити після розлучення, бо треба теж зрозуміти, як ти будеш жити після розлучення, проснувшись зранку, якісь обов'язки на себе, наприклад, брав чоловік, якісь жінка, і як ти будеш справлятися з тими обов'язками, які є, які покладені на тебе.
Що ти скажеш на рахунок розлучень вже в пізньому віці? От, наприклад, пара вже там прожила тридцять років, тридцять п'ять і так далі. Чи варто е, виходити з відносин, чи, ну, можливо, вже доживати якось життя до кінця, <laughs> вже так, як є?
Дивись, такі пари, як правило, вони живуть заради дітей. А коли вже діти виросли, вони створюють свої родини, то тоді вже вони розуміють, що їм нема сенсу жити разом. Їм, їм взагалі вже років двадцять як не цікаво один з одним. Тому, якщо вони приймають таке рішення, ну це нормально. Гірше, коли рішень не приймають. Коли живуть, як то кажуть, терплять один одного, або там спільне майно, або там маленькі діти. Це від того буде тільки гірше. Не треба жити заради дітей. Треба жити заради себе.
Можливо, для того, щоб не було розлучень, не варто просто одружуватись, а ну, жити разом і, власне, нічого не зміниться. Можливо, навіть тоді менше аргументів буде для того, щоб е, якось претензії один до одного, чи страхів і так далі.
Ну, дивись, класична родина, вона була, є і буде. Цивільний, на цивільний шлюб погоджуються ті пари, в яких хтось один не бере відповідальність за чоловіка або за дружину на себе. Бо Сім'я – це брати відповідальність за кого. Так? А, є такі випадки, це зручно, не треба розлучатися, не треба ті всі а, процес, процеси,
Весі... Весілля не треба святкувати, запрошувати гостей, витрачати кошти.
весілля, да, все набагато проще, але і все набагато швидше там закінчується.
Угу. Тобто, чим менше відповідальності люди готові брати на себе, тим швидше, в принципі, все може закінчитися.
Так? Так, ну от дивись, жінка ж сама собі не може запропонувати, щоб її запросили <laughs> заміж. Тому ця відповідальність полягає на чоловіку.
На чоловіку. А скажи, будь ласка, як е, парам жити після розлучення?
Коли рішення вже було прийнято про розлучення, ну, наприклад, подана заява про розлучення, і в родині лишаються діти, треба домовлятися один з одним про те, як вони будуть жити після розлучення, хто на себе яку візьме відповідальність за тих самих дітей, хто буде відповідати, все рівно може якесь спільне майно, може відбуватися якісь суди. І все рівно, як би пара не проживала розлучення, бо воно, воно у кожного дуже різне, буває з негативними наслідками. Все рівно треба домовлятися.
Я тобі дякую за, роз... за те, що ти розкрила таку е, важливу тему. І що ти побажаєш нашим телеглядачам?
Я вам бажаю, щоб ви розмовляли один з одним, щоб у вас був діалог, щоб ви е, обговорювали питання, які вас турбують, щоб ви не замовчували, е, щоб ви не віддалялись один від одного, бо коли ми проговорюємо, це вже є терапевтично. Коли ми проговорюємо своєю половинкою, чоловіком або дружиною, я вам рекомендую говорити один з одним. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і пишіть коментарі, чи була вам цікава ця тема, а можливо, ви ще хочете розкрити якусь тему. Я з задоволенням це зроблю. До побачення.